Після вдалих виступів відразу на 3 турнірах, одному вітчизняному та 2 міжнародних, до звичних щоденних тренувань у тренажерній залі і на льоду повернулася хокейна команда Дніпро-2011 вихованців тренера Олексія Короткого, дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради. Вона перемогла на турнірі Кременчук Кап, підсумки якого увійшли до заліку першого етапу з 4 чемпіонату України серед ровесників. Дніпровці по черзі здолали своїх однолітків, господарів Ковзанки, а також суперників з київських Сокола і Крижинки, Білоцерківського Білого Барсу. Вінницькому Патріоту автоматично була зарахована поразка за неявку на поєдинок. Одноосібно Дніпро 2011 лідирує і після 2 етапів Карпатської молодіжної ліги, де окрім нього беруть участь 2 колективи Польщі, а також по одному Словаччини, Румунії, Угорщини та співвітчизники з вище згаданого Вінницького Патріоту. У 12 зіграних матчах підопічні Олексія Короткого зазнали лише 2 поразок і, перебуваючи на першому місці на 2 очки, випереджають найближчого переслідувача. А Олексій Короткий-молодший зміцнив позиції лідера результативності, маючи в активі 26 закинутих шайб і 13 асистів.
Результат є, тобто гра задовольнила. Ну, а <laughs> не буває без помилок, тому є над чим працювати, ми продовжуємо працювати. Тренувальний процес ми не припиняємо. Найближчий виїзд на наступних вихідних до Києва. Це буде другий тур чемпіонату України. Ну, а далі теж є змагання новорічні, далекі виїзди, так що Карпатська ліга, де ми теж приймаємо участь. Ну, процес триває.
Зрештою, юним дніпровцям почивати на лаврах ніколи, адже сезон тільки набирає обертів. Вже найближчих вихідних підопічні Олексія Короткого вирушають до Києва, де на них очікує турнір, спрямований більше на те, щоб отримати належну ігрову практику. А наприкінці січня наступного року Дніпро 2011 знову повертається і долучається до матчів третього етапу міжнародних змагань Карпатської молодіжної ліги.